Попри неабияку конкуренцію серед регіонів України, все ж найзахідніший для європейських країн-донорів є найбільш перспективним. У місцеву економіку залучили кошти із понад 50 країн світу, які стали прямою іноземною інвестицією у майже тисячу підприємств. Це далеко не той результат, на якому можна зупинитись, переконують управлінці. Сьогодні звертаються до інвестора із єдиною вимогою.
В регионе Ужгорода на Закарпатью есть много инвесторов. Это свидетельство того, что местная власть имеет такие условия, что инвесторы хотят здесь приходить, а не только и в другие места. А почему? Ну то надо задать этот вопрос не только губернатору, не только инвесторам, а всем. Просто всем надо хотеть. Что губернатор сказал? Каждая инвестиция 1 доллар и 1 евро, это есть налог, место работы и так дальше, и так дальше.
Міжнародний трейд-клуб існує майже 20 років. До нього входять представники 40 країн світу. Як наголосив президент клубу Анджей Грабовський, місія іноземних дипломатів – не продавати і купувати, а збирати інформацію, яка буде корисною для вітчизняних підприємців. Відтак, переконує міністр-радник посольства Республіки Польща в Україні, саме на Закарпатті можна знайти свою нішу у бізнесовому колі.
Ми досить оптимістично дивимося вперед стосовно інвестицій. На рахунок збільшення експортного потенціалу також є у нас перспективи в області дуже гарні, але це треба сьогодні допрацювати. В цілому, якщо брати по області специфіку двох речей, я вам назву, просто які перекривають, на жаль, наші всі експортні потуги. Я маю на увазі статистику, це автомобілебудування і імпорт нафтопродуктів.
Сьогодні до Ужгорода приїхали представники 13 країн світу. Для іноземців презентували фільм про Закарпаття, основна мета якого – залучити реальних інвесторів. На підтримку цього управлінці готові звітувати. Вже за кілька місяців відкриють новий цех на заводі «Флекстронікс» у Мукачеві. В Ужгороді незабаром запрацює швейна фабрика на 300 робочих місць. Вже приймають пропозиції від автомобільних виробників і готуються до однієї з основних місій – масштабного інвестиційного проекту з виготовлення меблів, який обіцяє зробити Закарпаття найбільшим виробником і експортером меблевої продукції в Україні.
Одна вимога, щоб вони приходили, вкладували гроші, а інвестори мають ставити вимоги до нас. Ми будемо виконувати їхні вимоги. Благополуччя закарпатців в дуже великому залежить від інвестицій, які будуть вложені в наш край.
Закарпаття, яке свого часу мало статус спеціальної економічної зони, знову виходить на передову. Інвестори переконані у сприятливих умовах, регіональні керівники – в унікальності Закарпаття. Відтак економічна криза та відміна закону про статус області, яка наклала свій негативний відбиток на економіку, сьогодні майже невідчутна. Фахівці впевнено заявляють, із будь-якої ситуації можна вийти переможцем.